А, до речі, що ти можеш сказати про наслідки? Про наслідки для тих експертів, які, наприклад, працюють, по-перше, без ФОП, наприклад, які працюють без договорів, типу, як це може для них обернутися?
Угу.
Зі своєї сторони, як юриста, для того, щоб люди просто розуміли, що краще зробити, чи оплатити один раз консультацію, чи потім платити якісь там штрафи.
Угу. Ну, от дивіться, в чому ризик? Поки все добре і спокійно, все добре. Ну, якщо ви попадете, наприклад, на таку, як я, і ви не захочете повернути гроші, а я не здамся, я буду рити всюди буром, і виявиться, що у вас прийнята оплата, <laughs> зараз прям мурашить, у вас прийнята оплата неофіційно, можна звернутися в поліцію, ще куди хотіти.
Податково.
Тобто фіктивне чи податково фіктивне підприємство, будуть проблеми, розумієте?
Угу.
Тобто, ну, будуть проблеми, можуть бути погрози. У мене в тому числі таке було, що ми співпрацювали з таргетниками, і була переписка. І по роботі таргету виявилось там, ну, в общем, не безвідповідальні, і дівчата сказали: ми роботу зробили, гроші взяли. І ми, коли виявили претензію, давайте ви доробите роботу, тому що результату не було, вони почали, знаєш, що робити? Маніпулюючи перепискою нашою там, погрожувати, що вони почнуть цією перепискою звертатися в різні органи. Розумієш як?
Ого, я в шоці.
Так. Тому поки все добре і спокійно, це нормально. Але чим ви ризикуєте, що якщо ви попадетеся на якусь стерву, ну, вибачте, приблизно як я, та яка почне це копати, або яка звернеться теж до юриста, щоб захистити свої права, то просто повернути гроші — це ще буде одуванчик порівняно з тим, що може виникнути, що у вас нема ФОПа. Ну, договір таке тут, коли є договір, вам просто простіше оперувати моментами. Тобто, от є договір, складай претензію, і там обґрунтуй свої відмову, там, чи обґрунтуй, чому ти хочеш повернути. Ви тоді можете вже, якщо до вас з таким звернулися, ви можете більше оперувати дипломатично, так? А коли у вас нема договору, нема ФОПа, ви прийняли гроші на карточку і тра-ля-ля, можуть бути просто великі, дуже великі неприємності, прям дуже. Особливо, що якщо ви тим більше в Європі.
Так, 100%. Тому
Там, ну, X10, ну, ситуація погіршить. Тому краще собі спокійно оформити ФОП, оформити договір, тоді вже, ну, якби домовлятися, працювати з клієнтами, комунікувати. Ну і, звичайно, юриста треба, щоб краще тоді звернутися в таких випадках до юриста, щоб проконсультуватися конкретну ситуацію, сказати, щоб потім, ну, щоб і дивіться, коли ви теж комунікуєте, зберігайте спокій, тому що і там не пишіть повідомлення, голосові, це все можна.
так, я абсолютно.
Я коли в мене було минулого року на роботі одній, і власниця просто на мене лила погрози, та? Я це все зберегла, вона, може, там потім і видаляла, я ці всі погрози